Пролунав третій дзвоник.
Фантастична подія сьогодні відбулася на сцені нашого улюбленого театру імені Гоголя.
Отже, 2 роки тому, майже в ці самі дні, коли почалася ця страшна війна, активна фаза, ми грали тут дипломну виставу. Це нагадування. Грали тут дипломну виставу, це було 23 березня 2022 року. І от минуло 2 роки, і ми знову в цьому залі граємо дипломну виставу.
Парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Удавсь на все є зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Женуть Енея в три шия.
Сьогодні свою дипломну роботу показували студенти-випускники нашого Полтавського фахового коледжу мистецтв імені Лисенка.
Який то є Еней козак! Ілосе! Ілосе! Ілосе!
І що цікаво, надзвичайно, що цей курс підготував майстер, теж випускник нашого коледжу, провідний актор нашого театру Тимофій Зінченко і випускниця нашого коледжу театрального факультету Анна Захарченко.
Важливо, що вистава, звичайно, це прем'єра, але це ще й дипломна вистава. І по закінченню цієї дипломної вистави будуть підведені підсумки. І тому, звичайно, оцінювати роботу студентів буде високоповажне наше, як це називається?
Екзаменаційна комісія. Тож дозвольте мені оголосити склад екзаменаційної комісії. Голова екзаменаційної кваліфікаційної комісії, директор Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя, заслужений працівник культури України Олексій Андрієнко. Директор Полтавського фахового коледжу мистецтв імені Лисенка, заслужений працівник культури України Демченко Микола Миколайович. Заслужений артист України Олександр Любченко. Заслужена артистка України Тетяна Любченко. Тимофій Зінченко і Михайловський Юрій Антонович.
Випускний курс, курс талановитих майбутніх молодих акторів.
Я вас по морю поведу.
Прокляті вітри роздулися, і море з лиха аж реве! Слізьми троянці облилися, Енея за живіт бере!
Прокляті вітри! Я не туду півтоми гроші в руку суну, аби на морі шторм затих!
Коли Нептун мені ти дядько, а я племінниця тобі, то ти ж мені хрещений батько, спасибі зароби собі.
А керівник курсу Олександр Любченко, режисер Енеїди Котляревської, яка тільки що відбулася на цьому сцені, це просто було чудо. Аншлаг в залі, бурхливі аплодисменти і просто відчуття гордості за коледж, за Полтавщину, за нашу Україну. І ми би всі були разом.
В тім городі жила Дідона, а город звався Карфаген. Розумна пані й моторна, для неї трохи сих імен. Трудяща, дуже працьовита, розумна, гарна, сановита, бідняжка, що була вдова.
Відкіль такі гультіпаки? Чи рибу з Дону везете? Чи, може, вихідці бурлаки?
Куди прочани видати?
До речі, курс, який ми прийняли, який поступив до нас навчання в 2020 році, 4 роки навчання, 2 роки карантин, коронавірус і 2 роки страшенна війна. І між тривогами, між карантинами йшла підготовка. Вони мужніли, вони набиралися сили, майстерності. Велика увага приділена викладачами відділу. І дуже приємно, що сьогодні на сцені театру імені Гоголя відбулася справжня Енеїда Івана Петровича Котляревського, а грали молоді актори.
Ось так за хліб, за сіль ти платиш. Ти всім, привикши насміхатись, розпустиш славу по мені. Пригріла в пазусі гадюку, що послі зробила муку, послала поховик свині. Поганий, мерзкий, скверний, бридкий, нікчемний ланець, католик, гульвіса, пакосник безсидкий, нікчемний злодій, єретик, забожний велика. Як дам тобі ляща я в пику, що тут тебе лизинею чорт, і очі видеру із лоба. Тобі, диявольська худоба, трясешся, мов зимою корч!
Я впевнений, що в ці дні, якраз коли відзначаємо 210-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка, день народження нашого класика Лисенка, ми всі об'єднані, ми всі разом. Тому що наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
Чи ви там показились, що так на мене роз'ярились? На що мені було втікать? Щоб слухати людські прокльони? Щоб чути, як сироти стогнуть? Щоб жизнь свою чужу ламать? Ні, досить по світах тинятись. Додому треба повертатись. Земля там просить праці, сили. Тож боги нас не обділили ні силою, ні головою. З руїни ми піднімем Трою! На човни, троянці! На човни!